І, мабуть, ці оплески для тебе. Дякуємо, друзі! Златіна Юлія.
Дуже-дуже рада вас бачити. Так, доброго дня, вітаю.
Дякуємо! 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 Керівниця благодійної організації «Я допоможу» Златіна Юлія!
Я дуже рада вас сьогодні вітати. Сьогодні у нас такий привід дуже важливий. Ми хочемо подякувати нашим чоловікам, ми хочемо привітати їх з сьогоднішнім днем. Всі знають, що в неділю в нас відбувся День батька. Це така рідкість в наші часи, аби батькам могли подякувати. Здається, вони роблять тільки те, що мають. Але як багато в тому слові просто бути татом. Тож прошу поаплодувати. Цей чудовий день я також хочу, щоб ми не забували, що багато наших татків зараз знаходяться на передовій. Хтось на передовій, хтось в тилу, але всі вони захищають нашу з вами Україну. Крім того, ще існує волонтерський фронт. Це люди, які впахують кожного дня, працюють дуже-дуже важко, але вони працюють кожен день і намагаються допомогти кожному. За ці роки повномасштабного вторгнення Одеса прийняла мільйони людей, які їхали через нас транзитом, які залишились жити в Одесі, і Одеса прийняла їх. З самого початку повномасштабного вторгнення адміністрація міста, Одеська міська рада, волонтерська спільнота міста, яка значно, значно збільшилася, не дивлячись на те, що в людей виникли особисті проблеми. Але ми разом змогли і можемо, намагаємось бути ще кращими в вирішенні соціальних питань. Величезна окрема вдячність ка пе «Парки Одеси» за те, що вони постійно раді нам допомогти у тому, щоб ми безпечно збирались, безпечно працювали, надавали допомогу, як психологічну підтримку нашу, так для підняття нашого духу, так само і гуманітарну підтримку. А це сотні, сотні тонн вантажів. Тож, шановні наші військовослужбовці, шановні наші волонтери, шановна адміністрація міста сьогодні в особі Юрія Борисовича, це наш добрий друг, ви знаєте, саме завдяки ньому ми можемо сьогодні бути тут.
Дуже дякую. Я бажаю вам сьогодні приємно провести цей концерт і не забувати, що всі ми маємо бути єдні, всі ми маємо один одного захищати. Мир починається саме з нас. А щодо хлопців, що на війні, будемо подавати патрони. Вітаю вас ще раз. Дякую. Приємного часу.
Дякуємо! Керівниця благодійної організації «Я допоможу» Златіна Юлія, ці оплески для тебе. Дякуємо, дякуємо, дівчата.